Перенесемося на Миколаївщину. Життя в погребах без світла, води та газу. Село Максимівка, що на Миколаївщині, вісім місяців перебувало в окупації. Військові Р Ф робили окопи прямо на подвір'ях у людей, які виїхали. А тим, хто залишився, забороняли виходити з будинків, нещадно розбивали хати з танків та мінометів. Нині у селі проживає два десятки людей, бо більшість будинків фактично знищені і людям поки немає де жити. З тим, хто, з тими, хто приїхав назад, поспілкувалася наша колега Наталія Якобсон-Белібова. Вона зараз з нами наживо. Наталю, вітаємо. Розповідайте, де люди зимувати, зимуватимуть і чи отримують бодай якусь допомогу?
Вітаю, колеги. Насправді тим, хто проживає в Максимівці зараз, зимувати є де. Хоча переважна більшість людей проживають у таких прибудовах, як літні кухні. Їх вдалося полатати завдяки волонтерським організаціям. Людям видавали будівельні матеріали, також допомагали латати дахи, вставляли нові вікна і двері, а ще постійно привозять пелети та дрова, щоб взимку люди могли обігріватися. Обігріватися за допомогою грубок. При в'їзді в село взагалі немає вцілілих будинків. Більшість із них або побиті дуже сильно, або зруйновані повністю. Кілька родин проживають всередині села. Наразі це в основному ті, хто пережили тут всю окупацію. Розповідають, що намагалися гуртуватися, ділилися один з одним продуктами, а також відволікалися від обстрілів. Пропоную далі послухати пряму мову місцевого жителя пана Сергія.
Взагалі дуже важко, муки взагалі не було. Масло, муки, ну, таке трудно було. Було що, бо сперва були кури вдома, ну, яйця були, молоко було, а так їсти не було. От, допустим, була трохи мука, давали між собою, розділяли.
Місцеві розповідають, бачили, як окупанти ставили на подвір'ях людей, які виїхали зі своїх домівок, танки, мінометні системи, реактивні системи залпового вогню та гатили всім цим по довколишніх селах, які не змогли захопити. Також вони грабували людей, виносили з будинків усе, що могли, від їжі до побутової техніки та автотранспорту. А ще в деяких домах підривали підлогу і робили там окопи і бліндажі. Розорювали вони і домогосподарства. Наразі єдина корова в селі є у місцевого жителя пана Григорія. Нині чоловік разом з дев'яносторічним батьком теж змушений проживати в літній кухні, бо свій розбомблений будинок він ремонтує. Пропоную далі послухати його пряму мову.
Зразу оце як перше, як зайшли, оце колони йшли, тоді було страшно. Ви розумієте, я... А тоді вже так звиклися, ховалися, обстріли, ховалися, все, вже тоді. Життя продовжується, треба жити було, надіялися, що прийде деокупація, настанемо, з кожним днем надіялись надіждою, і отак виживали ми.
А ще Максимівка – одне з найбільш замінованих сіл в Миколаївській області. Коли окупанти тут стояли, протягом дев'яти місяців мінували все довкола, а коли село звільнили, рятувальники знаходили на подвір'ях і городах у людей розтяжки та безліч нерозірваних боєприпасів. Нині, щоб попередити про небезпеку, рятувальники уздовж траси на під'їзді до Максимівки встановили спеціальні камінці, які пофарбували у червоно-білий колір. І наразі це вся інформація. Колеги, передаю слово вам.
Спасибі. З нами на зв'язку була наша кореспондентка Наталія Якобсон-Белібова. Розповіла про те, як в селі Максимівка на Миколаївщині люди готуються до зимівлі. Це місто, це село було окуповане Російською Федерацією.